Всім привіт! Хочу зараз представити вашій увазі Powerbank фірми Xiaomi, який я замовив нещодавно на розетці. Ось, власне, сам товар. Ми бачимо тут і голографічні марки, назву, захисне покриття, по якому ми можемо визначити, чи дійсно це якісний фірмовий товар. На сайті Xiaomi це все перевіряється. Разом з ним ось такий гарантійний талон від розетки. Тобто гарантія дванадцять місяців. Власне, сам Powerbank я вибрав через те, що він потужний на двадцять тисяч міліампер годин. Досить таки цікава штука. І зараз ми її відкриємо, глянемо, що ж тут нам пропонує фірма Xiaomi і магазин Розетка. Відкриваємо, бачимо таку упаковку. Так. Тут, власне, сам Powerbank ось такого білого кольору, дуже приємного кольору, що мені подобається. Все запаковане, все ціле. Досить швидко прийшов Powerbank, буквально за кілька днів. І хочу сказати, що розетка завжди швидко і якісно все доставляє в сроки. Дуже якісно працюють їхні оператори, їхня служба доставки. Але повернемось до Powerbank. Також ми бачимо в коробці кабель підключення до комп'ютера для зарядки або ж до зарядного пристрою. І його можна підзаряджати як від звичайного зарядного, так і від комп'ютера. Powerbank дуже важкий, він не одну сотню грамів важить.
І ми зараз його розпакуємо, подивимось, що ж тут в ньому є. Ось такий павербанк, дуже гарний на вигляд. Бачимо тут два роз'єми ю ес бі і один роз'єм для зарядки. Також роз'єм для так, роз'єм для зарядки, два ю ес бі роз'єми і світлову індикацію зарядки, розрядки. Фірменний логотип фірми Xiaomi. Ось тут бачимо двадцять тисяч міліампер годин. На китайській мові все написано. Ось. І тепер я підключу до нього щось, провірю, чи справді він працює. Підключу телефон. Думаю, що він буде вже заряджений. Ми бачимо індикацію двох лампочок на самому павербанку. Також індикацію зарядки телефону. Всім дякую за увагу. Бувайте!